Літо остаточно завершилося і уповільнився трошки і темп роботи разом з цим в нас. З чим це пов'язано? З тим, що тепер обов'язково треба загнати дві машини в бокс і закрити ворота, бо просто навіть от нам некомфортно працювати, вже температура на дворі близько 10 градусів. Тут у нас стоїть машина на поліруванні скла, тут у нас заміна лобового та поклейка заднього скла. І на дворі вже очікує там 4 автомобіля. У нас ще досі є постраждалі після ракетних прильотів. Одну машину нам взагалі з Києва привезли, де всі вікна вибило після останніх прильотів. Це з Луцького автобазара, також панорама побита. Lexus у нас на ремонт панорами. Ну, не панорами, а люка. Дуже сильно барабанить, проїхались, просто нереально їхати. Ну і така от ситуація. Тому, по суті, сезон у нас якби закінчився, але як і такого сезону немає. Як бачите, все одно машин багато, скло б'ється, і просто що єдине, що менший об'єм ми тепер можемо охватити за день. А на наступний сезон, я думаю, збільшимося, розвинемося і буде все добре.